Три державні нагороди посмертно вручили сім'ям загиблих героїв з Олександрійської громади. Ці високі відзнаки – пам'ять для наступних поколінь, для дітей наших воїнів і всіх, хто носить горде ім'я українець, сказав міський голова Сергій Кузьменко. Відповідно до указу президента України орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджені двоє захисників – Сергій Бутов та Олександр Усатенко. Нагрудним знаком 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго сухопутних військ Збройних сил України посмертно нагороджений старший лейтенант Дмитро Федоренко. Нагороди отримали рідні загиблих героїв. Присутні вшанували пам'ять захисників хвилиною мовчання, повідомляє прес-служба міської ради. 6 грудня Олександрія відзначає річницю визволення від нацистських окупантів у роки Другої світової війни. У пам'ять про людей, які самовіддано боролися за мир та звільняли рідну землю, до братських могил та місць поховання воїнів цього дня поклали квіти. В Олександрії сьогодні проживає троє безпосередніх учасників бойових дій того періоду – Іван Бородавка, Володимир Сафроненко та Ганна Іваненко. Місто звільнили 6 грудня 1943-го. Історичні джерела говорять, що тоді в боях загинуло 715 воїнів, не повернулися і зникли безвісти майже 10 тисяч військових. Йдеться у дописі на сайті міської ради. У Кіровоградській обласній раді 5 грудня відзначили волонтерів. Голова Кіровоградської обласної ради Юрій Дрозд та перший заступник голови облради Юрій Семенюк вручили присутнім волонтерам обласні відзнаки. Почесні грамоти Кіровоградської обласної ради отримали олександрійські волонтери Володимир Чехмейстер, засновник волонтерської спільноти «Піксель», та Вікторія Шапран, координаторка волонтерської спільноти «Ельф». Йдеться на сторінці Кіровоградської обласної ради. До Дня волонтера та Збройних сил України в ліцеї №17 відбулася подія, яка об'єднала учнів, вчителів та батьків у прагненні допомогти захисникам. В рамках акції організували збір необхідних продуктів та речей, які можуть стати в нагоді нашим військовим на передовій. Протягом кількох тижнів усі небайдужі приносили до ліцею супи швидкого приготування, чай, каву, солодощі, засоби гігієни, грілки, устілки, консерви, ліки та шкарпетки. Акція стала яскравим прикладом того, як спільними зусиллями ми можемо зробити великий внесок у підтримку наших захисників, зазначили на сторінці ліцею №17. В Олександрійському міському музейному центрі 5 грудня відкрилася виставка прикрас з бісеру, створених Валентиною Голуб.
Особливість виставки те, що серед представлених робіт силянки та гердани, створені за схемами, зробленими зі старовинних зразків, які зберігаються у фондах різних музеїв України та в приватних колекціях. Валентина Голуб бісероплетінню присвятила більше 10 років, за цей час опанувавши всі види технік, включно ткацтво бісером. Олександрійський музейний центр запрошує відвідати виставку, яка діятиме до 10 лютого 2025 року.